Приходжу, тому що пенсія маленька, дві тисячі шістсот. От. Ну, триста гривень ще доплачують за вік. От. І, ну, дві тисячі дев'ятсот і все. дві тисячі двісті за квартиру. І...
На комунальні услуги все уходить. Так що не. Якби би хватало, то сюди не приходив.
А квартира? И пенсия, пенсия, получается что? Сколько стоит квартира сейчас? Вот и все. Вопросов больше не надо. Уже кушать то, что, то, что останется.
Людей стало набагато більше. До наших звичайних гостей, які приходили, це безхатченки і пенсіонери, додалися внутрішньо переміщені особи, люди, які просто все втратили.
В сім разів зросла частка людей, які фактично на межі фізіологічного виживання. Зрозуміло, що війна зачепила багатьох людей, що вони втратили все і не змогли знайти адекватної роботи, да, щоб якось змінити життя. Але мені здається, що більшою мірою ця проблема в, в тому, що фактично суттєво не коригувалася мінімальна пенсія. Тобто там, до трьох тисяч гривень зрозуміло, що це є межа виживання.